Приїхали в довгоочікуване роками, очі, довгоочікуване місце. Да?
Пробивати сережки! Ой, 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 у вуха.
Аня, страшно?
Да, я вообще, я така там стою і так.
Трясешся, да? Амалія, боїшся вуха пробивати? Ні, то.
А, отак, акуратно. А, тут же не треба.
Да.
Ми дивимося завжди в центр. У неї мочка достатньо велика. Ну така, вона не малесенька. Я зроблю одну, буде щелчок. І я перейду на іншу сторону. Гаразд? Голова рівненько. Все, раз. Умнічка. Рівненько, рівненько, будь ласка, отак голівку, отак. Не піднімай високо. Розслабся. Я подивлюсь, ну, зроблю одну.
Наконец.
Вдох. Умнічка.
Це больно? Вот папа будет счастлив.